Ну що, прийшов час поговорити нам з вами трішки по душам. Давно це потрібно було зробити, але, на жаль, так склалися обставини, що мені потрібно виговоритися. Да? Мені потрібен друг, друзі, ті, хто стануть на мій бік, хто зрозуміють мене. Давайте я таку трошки тут зіжму, щоб було видніше мою талію. <clears throat> Отже, 8 березня 2023 рік, чергове 8 березня, яке я проводжу наодинці. Та? Тобто цей рік я також була без подарунка, але, в принципі, я нічого й не очікувала, бо я знала, що я одна. Да? Який подарунок, якщо я знаю, що нема від кого мені його отримати. Проблема знайшла мене в іншому місці. Я дивилася історії там людей в інстаграмі, да, і подивилася історію колишнього, що не потрібно було робити. Адже до цих пір я плачу. Яке сьогодні число? Уже, мабуть, 20 якесь, да? Чи ні? Я навіть втратила, яке сьогодні число, да? Я втратила ймовірність до розуміння. Адже що трапилось? Я подивилася історію колишнього і побачила, що на 8 березня він подарував своїй новій дівчині, ну, скажімо так, аксесуар. Я не буду казати, що багато людей зрозуміє, про якого колишнього я говорю. Мені цього не треба, ні. Тільки рідні і дуже близькі це знають, а іншим взагалі не їхня справа. Аксесуар, який коштує плюс-мінус 20 тисяч доларів. 20 тисяч доларів плюс-мінус. <clears throat> Да. Отже, я подивилася, що мій колишній подарував це своїй новій дівчині, черговій. Знаєте, після нашого розставання він дуже пішов по руках, і перший період мене це також ранило, але я прийняла це, адже, ну, я розумію, ми розійшлись. І потім кожен раз, як він з кимось сходився, він постійно витрачав багато грошей, і з кожною новою дівчиною він витрачає все більше і більше. Я дійсно переймаюся за нього, адже дійсно, що буде з його фінансовим станом, але, <laughs> як я бачу, його фінансовий стан на даний момент взагалі не страждає. Ось.
З тих пір я плачу, мені дуже боляче, знаєте, це сприймати, адже у нас все було добре, і причина розставання була така дріб'язкова, да? У мене був вибір між стосунками з ним і не стосунками з кимось іншим, а, як вам сказати, з навчанням. І, на жаль, я зробила неправильний вибір, я вибрала навчання. Розумієте? Ми нормально з ним розійшлись, тобто у нас не було ні скандалів, ні якихось взаємних образ. Ні, ми з ним нормально розійшлися і перший період, звичайно, ми сумували одне за одним, але з тих пір я вже думала, що все, якби почуття пройшли, він живе своїм життям, я живу своїм життям і так далі. Но оцей момент, коли я побачила те, що він подарував іншій, усвідомлюючи, що всі ці подарунки могла мати я і мала би я, якби я зробила правильний вибір і залишилась з коханим, а не вибрала цю нікому не потрібну учобу, да, це нікому не потрібне навчання. До чого воно мене привело? До чого? Бухгалтер заробляє копійки. З ним я б... Все. Моє серце розбите, душа поранена, мені погано, в мене депресія. Я довго сплю. Знаєте, і я часто сонна. От, знаєте, оце депресивні люди, коли, як це правильно сказати, ми в звичайний день, ну, тобто протягом дня ми хочемо спати, зато вночі у нас безсоння. Це щось пов'язане із кортизолом, якщо я не помиляюся, так, із вироботкою, вироботка, як буде українською? Вироботка українською. З вироботкою кортизолом. Тобто, да, а це гормон стреса, якщо я не помиляюся. І так цього стреса вистачає. А тут я побачила, що те, що мало би належати мені, те, що мав би він дарувати мені, він дарує іншій, в той час, коли я взагалі без подарунка. На 8 березня мені взагалі ніхто нічого не подарував. Моє серце з тих пір розбите.
Ось, тому сказати, що я страждаю, це нічого не сказати, адже вам і так все по мені видно. У мене очі заплакані, сьогодні я також плакала. Саме по цій причині. Я усвідомила, що вибір між коханням і навчанням був невдалий. Я мала вибрати кохання, а не навчання. А зараз моє кохання колишнє дарує подарунки іншим. Ті подарунки, які могла мати я. Ну, вони ж мої. Все. До речі, я мала сьогодні бути одягнена в щось чорне. Ну, знаєте, все-таки для мене це болюче, це дійсно депресія. Ну, що вам ще сказати? Отак. Так в мене зараз склалося. Невесело моє 8 березня пройшло. Да, я не очікувала ні від кого подарунка, бо знала, що я ні з ким і ніхто мені нічого не подарує, і для мене це не було проблемою. Проблемою було те, що мій колишній подарував іншій, замість того, щоб подарувати це мені. Слухайтесь свого серця. Слухайтесь, моє серце мені казало залишатися з ним. Розум казав, вибирай бухгалтерію. І толку. Який толк? Хто я? Але знаєте, що мене радує? У мене є можливість зійтися знову з моїм колишнім. Адже, дивлячись на те, скільки заробляє бухгалтер, скоріш за все, скоро я піду в ескорт. А мій колишній полюбляє послуги ескорту. Ну, звичайно, з тих пір, як ми з ним розійшлися, да, я ж казала, перший період він пішов дуже по рукам. Вот, і це все був ескорт. Тому у мене є можливість з ним знову таки зійтися, коли я піду в ескорт, а він мене замовить. <laughs> Тому чекаю з нетерпінням. <laughs> Все. Побажайте мені, будь ласка, зменшення депресії в моєму житті, адже в мене стрес на цьому фоні дійсно. Все, дякую за увагу. Нікому такого не бажаю, знаєте, нікому такого не бажаю, бо ніхто цього не заслуговує. Ну все. До побачення.